Вітаю всіх! І так, Гончаренко, мені одна колега розказувала про нього постійно, вона його дивиться. Подав законопроект про кримінальну або яку там відповідальність, юридичну відповідальність за бусифікацію. Давайте так. Цей законопроект Верховна Рада буде розглядати взагалі. В Верховній Раді розглядатись. Законопроект про юридичну відповідальність за бусифікацію буде розглядатись у Верховній Раді. Дивимось, буде розглядатись. Паж Пентаклів буде. Здивована. Буде, буде. Розчарування. Сила. З позиції сили, дивно. Концентрація на ньому буде серйозна. Знову таки, двійка жезлів. Таке нестабільне. Будуть думки різні. Скажу так, тут будуть дебати за що? Ось потрібно захищати кордони держави. До перемоги йти. Шістка жезлів – це карта перемоги. Типу, а чому одні воюють, інші ні, ну і тому подібне. А ким ми воювати будемо, якщо ніхто не хоче? Щось таке. Так, тепер. Верховна Рада прийме законопроект про юридичну відповідальність за бусифікацію. Він буде прийнятий. Він буде прийнятий. Дивимось, Верховною Радою він буде прийнятий? Ні, звісно, що ні. Не буде. Він не буде прийнятий Верховною Радою. За нього буде боротьба. Але влада, карта влади не хоче, не захоче. Влада себе дискредитує. Дивіться, двійка мечів знову, як тупік і боротьба. Це, пояснюю, ситуація яка? Боротьба, яка заходить в тупік. Взагалі-то, о, сімка жезлів, боротьба, захист. Потрібно, щоб люди захищали. З всього цього, це я кажу, що я бачу тут. На думку керівництва оцього чувака. Зараз вам достану. Оцього чувака. Влади нашої. Щоб треба, щоб всі змінили свою думку на тему мобілізації і йшли захищати. І взагалі виганяти ворога, рух вперед, виганяти ворога. Ось. Тільки ніхто не думає, заради чого це вже робити з такою корупцією, з таким підходом, з усім, з усім. І настрої суспільства, якому всі винні. Ну, тут вже не та тема, про яку можна казати. Я не бачу, що прийняли цей законопроект. Четвірка кубків, пауза, роздуми. Я б сказала, що його, мабуть, на паузу поставлять. Є такий ще варіант. Візьму іншу колоду.
Давайте подивимось. Юридична відповідальність за бусифікацію. Цей законопроект буде прийнято Верховною Радою. Він буде прийнятий Верховною Радою. Ух ти! Ця колода на кінцевий результат пише так. Веде карта Імператор. Дивіться. Імператор – це мій сигніфікатор ворога. Справа в тому, що якщо розглядати це питання з іншої точки зору, то тут може бути і такий результат. Може. Тому що одна з вимог ворога – це припинення мобілізації. Ось. Припинити її, просто взяти, припинити, це буде, знаєте, як трошечки наглядно. А ось таким чином робити це досить так буде. Типу, ми щось намагаємось зробити. Так, знову повішений. Угу. Боротьба буде. Боротьба буде. Справа в тому, що буде якийсь тиск, якісь моменти, які змушуватимуть до цього. Відразу скажу, це колода про кінцевий результат. Його приймуть. На кінцевий результат. Тепер я хочу спитати, давайте коли. До кінця літа я хочу спитати. До кінця літа юридичну відповідальність за бусифікацію приймуть закон цей. До кінця літа приймуть цей закон. До кінця літа приймуть цей закон. І Верховний Жрець випадає, і це, і Єрофант, Верховний Жрець, в цій колоді він був. Я вам про нього казала. Ось де собака зарита. Мисліть, будь ласка, глибше. Те, що ви бачите картинку, типу, ой, нічого не буде, нічого хорошого не буде, любі мої. Ніхто вам прямо не скаже, ніхто прямо не зробить. Після такого піздяжа, після таких обіцянок повернення території, ви не хвилюйтесь, почекайте. Чекати доведеться, але скільки і як, це невідомо. І, скоріше за все, чекати в роках. Неприємно, але все-таки. Головне, щоб мир настав. Все-таки мир, а не це все. Так. Угу. Ну, важка ситуація. Насправді важка. Його будуть мурижити, з ним будуть. Йому відкладати можуть. Можуть відкладати. Дивіться. Якби мені йде, що його будуть відкладати. За нього будуть боротись, в той же час його відкладатимуть. Давайте я подивлюсь цією колодою. До кінця літа приймуть закон про юридичну відповідальність за бусифікацію. До кінця літа приймуть закон про юридичну відповідальність за бусифікацію.
Король кубків. Це відповідь так. Це сигніфікатор Зеленського у мене завжди. Я б сказала, що з весни почались трансформації, які ось такі. Четвірка кубків, роздуми, жертва, ось ця жертва і випадає. Двійка кубків. Починається така дуальна ситуація. Одні за, одні проти, хтось за, хтось хоче, рішення. І знову Єрофант випадає. І диявол. По дияволу. Якісь рішення хитрі, нечесні, підлі, які можуть <clears throat> бути направлені. Рівновага. Це буде дуже хитрий хід. Багато хитрощів. Майте на увазі, що за цей закон буде боротьба. Нечесна, хитра і підступна. Я бачу, що його до кінця літа приймуть. Те, що мені показали. Перша колода, перший раз була карта повішеного, це відповідь ні. <clears throat> З іншої сторони, я не спросила, коли. Я хочу, щоб ви мислили критично. Відразу його не приймуть, відразу будуть дебати. Щоб взяти і прийняти, цього не буде. Це була відповідь ні. Далі до кінця літа з урахуванням всіх проблем, всіх-всіх-всіх, є велика вірогідність, що його приймуть. Це відповідь так випала. Але треба враховувати, що до кінця літа ще 2,5 місяці, і події можуть розвиватись стрімко і по-різному. Враховуємо все, що навкруги.